Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила обговорити з вами досить популярну тему, яка мене дуже сильно бентежить і багатьох з вас теж. Палушка! Іди привітайся, привітайся з моїми підписниками, скажи привіт-привіт, привіт-привіт, я вже дуже великий, <laughs> не поміщаюсь в кадр, але передаю вам всім привіт. Так? Все, біжи, біжи. Так от, сьогодні я хочу обговорити важливу тему, а саме нечитун. Мені дуже часто пишуть люди, підписники мої, як боротись з нечитуном, що робити, як з нього вийти. Для багатьох, напевно, з вас невідомий такий взагалі термін, що ж це таке нечитун. Але зараз я вам все розкажу, тому влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке і давайте починати. У мене, до речі, сьогодні кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Для вас у мене є промокод МІЛКА, який дарує вам знижку п'ятнадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Посилання на їх сайт в описі під цим відео. Розпочнемо з того, що взагалі таке нечитун. Нечитун – це такий стан, який виникає у книголюбів та у людей, які читають періодично, коли вони хочуть читати, але не можуть. Беруть книгу до рук, починають її читати і постійно на щось відволікаються, на соцмережі або на якісь свої власні думки, переживання. І просто не виходить в жодну книжку прочитати. Постійно відкладаєш і ніби пропадає будь-яке бажання взагалі брати книгу до рук, бо просто не виходить їх читати. І здається, що бажання читати ніколи не повернеться, але насправді є декілька способів, щоб повернути бажання читати. По-перше, я вам хочу сказати, що якщо, наприклад, ви не любите читати, але десь побачили, почули або собі в голову вбили, що треба читати, то я взагалі проти цього. Я не люблю, коли люди змушують себе читати попри своє бажання. Бо найголовніше – це читання має приносити задоволення. Це таке найголовніша фраза цього відео. І якщо читання не викликає у вас цього відчуття задоволення, будь ласка, навіть не беріть книгу до рук. Вам це не потрібно, не обов'язково читати. Ніде це не написано, ніхто про це не казав. Не обов'язково читати, якщо ви цього не любите. Це абсолютно нормально. Або якщо, наприклад, ви любите читати і завжди любили, але от зараз у вас такий період, який може виникати після якогось стресу або під час якогось стресу, можливо, у вас в житті великі зміни, можливо, у вас просто на фоні чогось поганий настрій або фізичне перенавантаження, то цілком нормально, що ви зараз не можете розслабитись та повністю погрузитись в книгу, насолодитись сюжетом та відволіктись. Вам просто потрібно трішечки почекати, доки цей стан пройде. Але якщо ви все ж таки хочете трішечки пришвидшити повернення до читання, то є декілька лайфхаків. Перший лайфхак – це обирати правильні книги.
Коли у вас нечитун, я раджу обирати щось дуже легке, щось таке, що прочитається буквально за один-два дні, щось динамічне, або просто таке ненапряжне. Це має бути не якась класична книга, це має бути не щось психологічне, не щось дуже супер-пупер розумне, знаєте, книги, які треба аналізувати, над якими треба думати, щось там собі виписувати та взагалі їх розуміти. Такі книги я вам раджу поки що відкласти. Бо саме на такі книги потрібен настрій, потрібні сили, потрібно натхнення. І в період нечитуна цього всього просто немає. Тому я вам раджу обрати щось з таких жанрів, як, наприклад, детективи. Вони мене взагалі завжди просто рятують від цього стану. Або ромкоми, просто якісь романтичні історії, або ваші улюблені автори. Наприкінці цього відео я від себе порекомендую вам книги, які особисто мене завжди рятують від цього стану, але поки що пройдемось по головним лайфхакам. Другий лайфхак – це повернутись до книги, яку ви колись читали і яка вам дуже сильно сподобалась. Буквально до своєї улюбленої книги. Просто беріть, незважаючи на те, що ви її вже читали, можливо, не раз читали, можете відкрити її не спочатку, десь зсередини, і спробувати її перечитати знову. Зазвичай улюблені книги, вони повертають любов до читання, повертають бажання знову взяти щось і почати читати. У мене це декілька разів спрацювало, тому і вам дуже раджу. Просто візьміть щось перевірене, наприклад, Гаррі Поттера. Ви читали його в дитинстві, він, він вам завжди подобався. От беріть і знову перечитуйте. Третій лайфхак, який я б порадила, це обрати трішки інший формат. Не брати паперову книгу, а брати, наприклад, аудіокнигу або електронну. Електронна книга вам допоможе тим, що ви завжди можете брати її з собою. Будь то ви на зупинці, в транспорті, на роботі, в черзі десь. Просто ви можете в будь-який момент дістати цю книгу, обрати там абсолютно будь-яку книгу та почати читати. Можете їх там швидко змінювати, вам не потрібно доїхати додому або до магазину, щоб обрати собі нову книгу. В електронній бібліотеці у вас може бути їх безліч, ви їх можете туди завантажити, і у вас під рукою завжди є книга. І от ловите такий момент, де ви можете, в принципі, почитати, у вас перерва чи виникло якесь маленьке бажання почитати, діставайте свою електронну книгу і намагайтесь почитати щось. Я думаю, що вам це допоможе. А якщо у вас, наприклад, немає електронної книги і зараз немає можливості її придбати, бо це у нас не дешеве задоволення, то ще раджу вам спробувати аудіоформат книг. Особисто для мене цей формат дуже комфортний, тому що, як ви знаєте, у мене є собака, І я часто з ним гуляю, десь годину, дві години. Також я займаюся спортом, прибираю вдома, люблю прибирати дуже довго. І в дорозі на роботу та з роботи я люблю дуже слухати аудіокниги, бо для мене цей час, він ніби нічим не зайнятий, і я хочу в цей час також слухати якусь книгу. Особливо я люблю додаток Абук, там величезний вибір книг, вмикай будь-яку. Там ціни досить комфортні, можна обрати і якийсь детектив, і роман, там дуже багато книг, і фентезі. Вмикаєте для себе книгу та можете працювати, прибирати, гуляти, що завгодно робити. І це також буде трішечки так надихати, можливо, вдома взяти цю книгу в папері та продовжити її читати. Наступний мій робочий дуже лайфхак – це обирати невеликі за об'ємом книги. Оберіть будь-яку книгу зі своєї полиці або в книгарні, яка має дуже маленький об'єм, там двісті, наприклад, сторінок. І ви побачите, що коли ви просуваєтесь по об'єму книги і бачите, що ви вже прочитали майже половину, трішки більше половини, майже всю книгу і дочитали її, це дуже надихає. Коли ви берете товсту книгу і бачите, що ви майже не просуваєтесь, скільки читали, читали і прочитано всього тридцять сторінок, там ще й, наприклад, дрібним шрифтом, то це просто провал, не хочеться взагалі потім нічого читати. Тому обирайте комфортний шрифт і маленький об'єм книг, і бажано, щоб це був ще й такий жанр якийсь прям ваш улюблений, щоб вона прочиталась, і ви от закінчуєте першу книгу, і все, і хочеться читати далі і далі. І обирайте собі декілька книг поспіль невеликого об'єму. Це також дуже круто працює. Також дуже хочу поділитись з вами цінною порадою, яка також багатьох турбує. Не порівнюйте, будь ласка, себе з блогерами та людьми, які читають на місяць по двадцять-тридцять книг, які читають на рік по сто-двісті книг. Це завжди демотивує. Вам здається, що ви читаєте замало. Якщо ви, наприклад, також блогер, як і я, або просто людина, яка дивиться ці відео і думає, блін, ну я теж хочу читати, але чому вона може читати стільки, а я не можу? Взагалі забудьте про це. Не порівнюйте себе з блогерами та людьми, які багато читають. У кожного є свій темп і своя швидкість читання. Ви можете читати одну книгу цілий місяць, і це абсолютно нормально. Я, як блогер, іноді читаю по десять, п'ятнадцять, двадцять книжок на місяць, а іноді це може бути одна книга на місяць, наприклад, як у мене це було в квітні. Тому взагалі про це не думайте, це абсолютно нормально. Не сваріть себе за те, що ви повільно або мало читаєте. Ви читаєте, і це вже дуже круто. А якщо не хочете читати, нічого страшного, просто відчепіться від себе нарешті. Це були такі невеличкі поради, як все ж таки повернутись до читання. А зараз я хочу поділитись з вами книгами та авторами, які мені особисто дуже допомагають завжди вийти з цього періоду. Почнемо з мого улюбленого жанру – це детективи.
Завжди, коли у мене поганий настрій або якийсь стресовий період у житті, а я хочу щось почитати, я беру детективи. Маленькі за об'ємом, динамічні, круті детективи. Я не буду вам радити зараз якісь конкретні, я вам хочу порадити авторок і авторів, які пишуть майже всі їхні детективи, дуже круті. Перша авторка – це Рут Веа, також автор Франк Тільє. У нас, на жаль, небагато перекладено його книг поки що, але він пише дуже круто. У нас якраз перекладені найкрутіші, скажімо так. Також Салі Гепворт, зовсім нещодавно видавництво ер ем почали перекладати її книги. Ще Фріда Макфаден, її трилогія «Служниця», і також ще одна книга у нас вже перекладена «Ніколи не бреши», теж дуже-дуже легко читається. Голлі Джексон, мені дуже подобається, як вона пише. І наостанок класика, завжди актуальна класика, це Агата Крісті. Вони зовсім маленькі, ці книжечки, і я розумію, що, можливо, для когось вже здаються її детективи нудними, але вони швидко читаються, легко читаються, можете обрати собі будь-який і принаймні спробувати. Як на мене, Агата Крісті – це дуже класний варіант, банальний, але чому б не спробувати. Другий жанр, який би я вам хотіла порадити, це романтичні історії. Любовні романи та ромкоми, і навіть романи вісімнадцять плюс. Ви можете спробувати прочитати їх. Зокрема, видавництво «Віват» перекладає зараз дуже багато книг такого жанру. Це авторки такі, як Алі Гейзелвуд, дуже популярна авторка, Крістіна Лорен, також від видавництва Artbooks Емілі Генрі, просто чудові книги, Колін Гувер, банально, але Колін Гувер читається просто дуже швидко, будь-яку книгу беріть. Я майже впевнена, що ви прочитаєте її просто за один-два дні. І також навіть можна спробувати щось з романів вісімнадцять плюс. Наприклад, та ж сама Пенелопа Дуглас. Я її особисто не люблю, але багато хто любить, тому можете спробувати, чому б ні. І третій завершальний пункт – це просто мої автори, які чомусь завжди мені допомагають вийти з нечитуна. Це перша Крістін Генна. У неї складні романи, такі досить важкі морально, про війну, про сімейні відносини, такі прям е, проблематичні. Але я дуже сильно люблю Крістін Генну, і її книги мене просто захоплюють. І навіть якщо там тисяча сторінок, я їх буду читати, і мені подобається. Мені дуже подобається, я не можу відірватись. Це Книга «Соловей», одна з моїх улюблених, «Провулок світлячків», про дружбу, «Велика глушина», про Аляску і сімейні відносини. Що там ще було, господи, я вже забула. Неважливо, будь-яка книга Крістін Генни, а, «Чотири вітри», будь-яка книга Крістін Генни не перевершена, мені дуже подобається і сподіваюся, що якщо ви раптом ще не знайомі з цією авторкою і зараз вирішите познайомитись, вам сподобається. І друга авторка неочікувано мені прийшла на думку, що я дійсно прочитала майже всі її книги, і кожного разу, коли вони виходять, я купую і одразу читаю. Це Тейлор Дженкінс Рід. Її книга «Сім чоловіків Евелін Гюго», Керрі Сото знов у грі, «Світанок Малібу», Дейзі Джонс. У неї вже чотири книги перекладені, п'ята скоро вийде у видавництва Artbooks. І кожна її книга – це просто маленький шедевр, мені дуже подобається, вони читаються також дуже легко. Кожна книга також присвячена людині якоїсь професії, або це кінозірка, або це спортсменка, або це музикант. От, і мені прям дуже сильно подобається, як пише ця авторка. І дуже подобається, що від цієї книги можна отримати не тільки задоволення, а й чомусь навчитись, вловити якийсь сенс, щось для себе взяти цікаве. Тому, мені здається, ця авторка так теж може вам допомогти вийти, скажімо так, з цього застою читання. Сподіваюся, що щось з цих книг, з цих авторів вам допоможе вийти з цього стану нечитуна, і взагалі, що для вас це відео буде корисним. І наостанок я б дуже хотіла ще раз вам повторити, що якщо у вас зараз складний період в житті, стресовий, просто сумний період в житті, не змушуйте себе читати, навіть якщо ви блогер або блогерка, нічого страшного, що ви деякий час дасте собі відпочити від книг, зможете знову закохатись в читання через деякий час. Просто дайте собі відпочити, це важливо для нашого організму, для нашого ментального здоров'я. І ця порада, мені здається, для вас буде найціннішою з усіх лайфхаків, які я тут е, вам розказала. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку цього відео вподобайкою та коментарями. Пишіть, будь ласка, чи був у вас взагалі такий стан, як ви з ним боролися, які книги вам допомогли. Я думаю, що для багатьох читачів буде цікаво і корисно подивитись в коментарі, їх почитати, та, можливо, саме ваш коментар комусь допоможе. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня, цікавих книжок і всього найкращого. До зустрічі в новому відео!